Ласкаво просимо до шістнадцятого уроку. Сьогодні ви навчитеся записуватися до лікаря по телефону. Це важлива навичка для турботи про своє здоров'я. Телефонні дзвінки можуть здаватися складними, але ми відпрацюємо все, що вам потрібно сказати. Не турбуйтеся про те, щоб говорити ідеально. Адміністратори звикли допомагати людям з різних країн. Не поспішайте і говоріть чітко. Давайте почнемо з того, як почати телефонний дзвінок і пояснити, чому ви телефонуєте. Я хотів би домовитися про зустріч.
I'd like to make an appointment. I'd like to make an appointment.
Ваша черга. Я хотів би домовитися про зустріч.
I'd like to make an appointment.
Мені потрібно до лікаря.
I need to see a doctor. I need to see a doctor.
Ваша черга. Мені потрібно до лікаря.
I need to see a doctor.
Мені потрібен загальний огляд.
I need a general checkup. I need a general checkup.
Ваша черга. Мені потрібен загальний огляд.
I need a general checkup.
Мені погано.
I'm not feeling well. I'm not feeling well.
Ваша черга. Мені погано.
I'm not feeling well.
Тепер давайте навчимося висловлювати, наскільки термінова ваша ситуація. Це допоможе секретарю визначити пріоритетність вашої зустрічі. Це терміново.
It's urgent. It's urgent.
Ваша черга. Це терміново.
It's urgent.
Якомога швидше, будь ласка.
As soon as possible, please. As soon as possible, please.
Ваша черга. Якомога швидше, будь ласка.
As soon as possible, please.
Це не терміново, але я хотів би побачитися швидше.
It's not urgent, but I'd like to be seen soon. It's not urgent, but I'd like to be seen soon.
Ваша черга. Це не терміново, але я хотів би побачитися швидше.
It's not urgent, but I'd like to be seen soon.
Якщо ви новачок у цій практиці, вам, можливо, доведеться спочатку зареєструватися. Давайте вивчимо ці фрази. Я новий пацієнт.
I'm a new patient. I'm a new patient.
Ваша черга. Я новий пацієнт.
I'm a new patient.
Чи потрібно спочатку зареєструватися?
Do I need to register first? Do I need to register first?
Ваша черга. Чи потрібно спочатку зареєструватися?
Do I need to register first?
Я щойно переїхав на цей район.
I just moved to the area. I just moved to the area.
Ваша черга. Я щойно переїхав на цей район.
I just moved to the area.
Ви приймаєте нових пацієнтів?
Are you accepting new patients? Are you accepting new patients?
Ваша черга. Ви приймаєте нових пацієнтів?
Are you accepting new patients?
Тепер давайте навчимося обговорювати час зустрічей і знаходити слот, який вам підходить. Коли у вас є доступ?
When do you have availability? When do you have availability?
Ваша черга. Коли у вас є доступ?
When do you have availability?
У вас є щось цього тижня?
Do you have anything this week? Do you have anything this week?
Ваша черга. У вас є щось цього тижня?
Do you have anything this week?
У вас зустрічі вранці чи вдень?
Do you have morning or afternoon appointments? Do you have morning or afternoon appointments?
Ваша черга. У вас зустрічі вранці чи вдень?
Do you have morning or afternoon appointments?
Це працює для мене.
That works for me. That works for me.
Ваша черга. Це працює для мене.
That works for me.
У вас є щось раніше?
Do you have anything earlier? Do you have anything earlier?
Ваша черга. У вас є щось раніше?
Do you have anything earlier?
Деталі страхування часто потрібні під час бронювання. Давайте вивчимо ці фрази. Вам потрібна моя страхова інформація?
Do you need my insurance information? Do you need my insurance information?
Ваша черга. Вам потрібна моя страхова інформація?
Do you need my insurance information?
Ви приймаєте мою страховку?
Do you accept my insurance? Do you accept my insurance?
Ваша черга. Ви приймаєте мою страховку?
Do you accept my insurance?
У мене є страхова картка.
I have my insurance card. I have my insurance card.
Ваша черга. У мене є страхова картка.
I have my insurance card.
Давайте навчимося уточнювати деталі та ставити практичні запитання про ваш візит. О котрій годині моя зустріч?
What time is my appointment? What time is my appointment?
Ваша черга. О котрій годині моя зустріч?
What time is my appointment?
Мені прийти раніше.
Should I arrive early? Should I arrive early?
Ваша черга. Мені прийти раніше.
Should I arrive early?
Що мені взяти з собою?
What should I bring? What should I bring?
Ваша черга. Що мені взяти з собою?
What should I bring?
Яка адреса?
What's the address? What's the address?
Ваша черга. Яка адреса?
What's the address?
Нарешті, давайте навчимося обробляти зміни або скасування, якщо це необхідно. Мені потрібно перенести.
I need to reschedule. I need to reschedule.
Ваша черга. Мені потрібно перенести.
I need to reschedule.
Мені потрібно скасувати зустріч.
I need to cancel my appointment. I need to cancel my appointment.
Ваша черга. Мені потрібно скасувати зустріч.
I need to cancel my appointment.
Я не встигну.
I can't make it. I can't make it.
Ваша черга. Я не встигну.
I can't make it.
Ідеально. Давайте попрактикуємося в повному телефонному записі на прийом до лікаря. Ви телефонуєте до лікаря. Відповідає портьє. Адміністратор каже: «Доброго ранку, чим я можу вам допомогти?» Ваша черга. Скажіть: «Я хочу домовитися про зустріч».
I'd like to make an appointment.
Адміністратор запитує, ви поточний пацієнт чи новий? Ваша черга. Скажіть, я новий пацієнт.
I'm a new patient.
Адміністратор каже, добре, приймаємо нових пацієнтів. Яка причина вашого візиту? Ваша черга. Скажи, мені погано.
I'm not feeling well.
Адміністратор питає, терміново. Ваша черга. Скажіть, це не терміново, але я хотів би, щоб мене побачили швидше.
It's not urgent, but I'd like to be seen soon.
Ресепшн перевіряє розклад і пропонує час. Адміністратор каже, у нас четвер вранці о десятій або п'ятниця о третій пополудні. Ваша черга. Скажи, четвер о десятій працює для мене.
Thursday at ten works for me.
Адміністратор каже, ідеально. Вам потрібна моя страхова інформація. Ваша черга. Запитайте, вам потрібна моя страхова інформація.
Do you need my insurance information?
Адміністратор каже, так, будь ласка, принесіть свою страхову картку та посвідчення особи. Ваша черга. Запитайте, чи прийти раніше.
Should I arrive early?
Адміністратор каже, будь ласка, приходьте на п'ятнадцять хвилин раніше, щоб заповнити документи. До зустрічі в четвер. Чудово! Давайте розглянемо ключові фрази для призначення зустрічей. Ваша черга. Скажіть, я хочу домовитися про зустріч.
I'd like to make an appointment.
Ваша черга. Скажіть, я новий пацієнт.
I'm a new patient.
Ваша черга. Скажіть, це терміново.
It's urgent.
Ваша черга. Запитайте, коли у вас є доступ.
When do you have availability?
Ваша черга. Скажіть, це працює для мене.
That works for me.
Ваша черга. Запитайте, що мені принести.
What should I bring?
Чудово! Тепер ви можете впевнено записуватися на прийом до лікаря по телефону. Ви знаєте, як сформулювати свої потреби, висловити терміновість, організувати реєстрацію, запланувати час і підтвердити деталі. Піклуватися про своє здоров'я стало ще простіше. У вас все чудово.